Сьогодні у футбольному тижні вища ліга все ближче до кульмінації.
Все четыре команды хорошие. Я не буду выделять главного претендента. Я считаю, что сейчас Погребище очень хорошая команда. Она не то, что даже по силе равна с нами, с Яском. Мне кажется, даже они поинтереснее. Ну, видите, я же говорю, это чемпионат. В первом кругу они слабые, ну как слабые, играли хуже, в этом они добавили, но потеряли уже очки там. Поэтому я же говорю, каждое очко на вес золота.
Міська першість або про що вже думають середнячки.
Мы тренируемся вместе, потому каждый матч с Ривербойсом и ФК «Рита» – это всегда принципиальный матч. У нас были уже очные противостояния, в которых мы сыграли принципиальные ничьи. И на данный момент хотелось бы выиграть.
І наостанок кубкова післямова без компромісу та з ним про засідання контрольно-дисциплінарного комітету.
В этой ситуации уже пошли навстречу футболу, честно вам скажу.
Но
Хотелось бы, да, чтобы это все было не зря, чтобы все сделали выводы и в дальнейшем такого больше не было. Чтобы все наши встречи были только позитивные. Мы обсуждали уже приятные моменты.
И такое решение — это последнее такое решение.
Я думаю, что максимально отнеслись мы лояльно.
Партнер програми «Медичний центр Салютем». Центральний міський стадіон, 50-річчя, 16.
Наша ціль як медичного центру – це надавати високу якість медичної допомоги. Тому потреба в цьому існує, вона була, є, і, на жаль, проблеми зі здоров'ям не завжди бувають.
Наразі в чемпіонаті міста з футболу серед команд вищої ліги команди впродовж минулої семиденки відіграли 16-й тур. Здебільшого залишилися лише перенесені матчі і усі за участю лідерів та претендентів на цьогорічне чемпіонство. Першим відкривав раунд Погребищенський шляховик. На полі Національного технічного університету він схрестив шпаги із господарем арени. Підопічні Дениса Кулика сьогодні практично вирішили свої турнірні завдання. Команда, підсилена молодими футболістами, нині складає фундамент майбутніх перемог.
Любой матч есть матч и важен. Ну, можно сказать, что все матчи важны. Естественно, соперник как по турнирной так таблице, так по игре сильнее, но будем стараться бороться. Получится результат, естественно, будет приятно. Ну, молодые ребята в основном, большинство. Все учатся играть. Посмотрим, как получится. В принципе, я знаю. Главное, чтобы было желание играть. Будет желание, будет играть, стараться. В принципе, так. Ну, в межсезонье еще надо закончить чемпионат, второй круг еще у нас есть сколько, 3 или 4 игры уже. То есть закончить Как получится, максимум пятое место, минимум, я думаю, последние не будем. Если будем пятые, шестые, я думаю, будет как для команды, так в целом неплохо. В принципе, все. Было бы желание у ребят, футбол, будет желание играть в футбол, будем стараться делать коллектив, команду.
Що ж стосується матчу із Шляховиком, то політехівці зробили у ньому усе від себе залежне. Матч видався насиченим на гострі моменти у виконанні обох колективів, втім, долю поєдинку визначив єдиний гол у виконанні номінальних гостей. У підсумку вони здобули перемогу і тим самим чи не вперше увійшли до трійки призерів чемпіонату. Ну а завершав понеділок у Вишці матч між футбольним клубом Вінницею та Інтегралом. Прогнозовано, цей поєдинок інтриги не становив. Питання полягало лише у наступному, а саме з яким гандикапом переможе фаворит згаданого протистояння. Йому мотивації не бракувало навіть з огляду на складні перипетії навколо клубу, хоча у грі проглядалися деякі проблеми із реалізацією. Городяни цього разу не спромоглися на чергове самоперевершення. Їх особистий рекорд в матчах міського чемпіонату – це 12-0. В матчі із «Інтегралом» ФК не вистачило двох забитих м'ячів, аби підняти планку для себе та інших авторитетів міської вишки. У підсумку 10-0 на користь підопічних Сергія Руденка. А вже у четвер Вінниця переграла другу команду школи Блохіна Біланова. Цей результат дозволив їй закріпитися на другій позиції.
В силу того, что мы играем на чемпионат Украины, в области, лидируем. У нас команда слаженная из опытных игроков. То, конечно, интеграл ребята как? Собрались на игру от игры к игре. У нас тренировки, подготовительный процесс. Все присутствует. Так что да, мне кажется, да. Более такая разминочная игра для поддержания формы. В команде Подолье неплохие игроки играют. Тот же Влад Степанюк, который за нас выступает. И Яска там тоже довольно неплохие финансовые условия, поэтому ребята там тоже неплохие, собраны, играющие.
Не обійшлося впродовж минулої семиденки і без сенсацій. Як і годиться, зафіксували непередбачений результат там, де його ніхто і не чекав. В чемпіонській гонці переслідувані очки втратив Яско. Зауважимо, що і суперник у червоних був не з числа хлопчиків для биття. Підопічні Олега Шумовіцького з команди Блохіна Біланова 1, вочевидь, вже наступного року всерйоз втрутяться в чемпіонський титул. Відігравши практично першу половину зустрічі на нуль, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи в решту ігрового часу все ж таки пропустили один м'яч у свої ворота. З огляду на те, що забили у відповідь 4, це цілком прийнятний результат.
Партнер програми «Медичний центр Салютем». Центральний міський стадіон 50-річчя 16.
На базі нашого центру знаходиться потужна лабораторія. Ми виконуємо широкий спектр аналізів на сучасній апаратурі. Апарати нашої лабораторії представлені американською фірмою High Technology, а також Beckman. Аналізи не тільки якісні, але й доступні по ціні. Тому наші ціни дійсно приємно здивують всіх пацієнтів.
Скористався поразкою Яску лідер чемпіонату Поділля. Команда Юрія Коваля у матчі із Метро здобула перемогу з рахунком 7-2. Тепер в активі чинного чемпіона 34 пункти, і він випереджає свого найближчого переслідувача на 4 очки. Подоляни мають усі шанси на дострокове завоювання титулу. І хоча їм залишилося зіграти 4 матчі з усіма лідерами, поставити крапку в цьогорічному турнірному марафоні вони можуть, вигравши два найближчих. Корбуту та партнерам це цілком до снаги, адже у 12 поєдинках вони не зазнали жодної поразки та один матч звели у нічию. Далі виважений аналіз від голкіпера-нападника Владислава Степанюка.
Я думаю, что проходной.
Хотя надо настраиваться на все матчи, потому что у нас осталось Погребище и Яск. Я думаю, это репетиция к этим играм. Все будет зависеть от тех двух игр. Еще не факт, может, и с Винницей придется играть. Но не знаю, я не сторонник всяких там, не знаю, сказок, но как я не могу понимать, как одна команда играет против нас, а против Яска Винница не играла. Это тоже свои какие-то вопросы. Не знаю, может, у каждого в команде свое мнение по этому поводу. Не знаю, будем готовиться к каждой игре как к последней. Все четыре команды хорошие. Я не буду выделять главного претендента. Я считаю, что сейчас Погребище очень хорошая команда. Она не то, что даже по силе равна с нами, с Яском. Мне кажется, даже они поинтереснее. Ну, видите, я же говорю, это чемпионат. В первом кругу они слабые, ну как слабые, играли хуже, в этом они добавили, но потеряли уже очки там. Поэтому я же говорю, каждое очко на вес золота.
Ну а потерпівшим фіаско у цьому матчі команді «Метро» вже у період зимового міжсезоння доведеться вирішувати здебільшого організаційні та дисциплінарні моменти. Колектив не грає на свою повну потужність, і це всім зрозуміло.
Важко щось коментувати, немає самовіддачі на полі. Якщо на початку гри були моменти, вони їх не реалізували, то після початку другого тайму команда просто посипалася, вона зупинилася. Не вистачило реалізації. На перших хвилинах були моменти, виходи один на один. Якщо ми такі голи не забиваємо, то важко грати з таким суперником, як Поділля. Психологічно надломило. Якщо виходить людина один на один, біжить з центра поля і не забиває гол, ну не знаю, як це, як ще потрібно дати пас, щоб забити гол. Ну, в перспективі, якщо немає тренувального процесу, <laughs> тяжко нам, немає можливості нормально тренуватися. Хлопці працюють вже на різних підприємствах і тяжко зібратися всім на гру. Ну, але коли збираються, то повинна бути самовіддача, люди повинні віддаватися на полі, а не просто відбивати номер. Ну, навіть не знаю, за рахунок чого, може, вливання якоїсь свіжої крові. Важко сказати. Гравці є, команди немає. Важко ще щось сказати про Метро команду в наступному сезоні. Мета дограти цей сезон, а далі буде видно. Всі чотири команди мені всі подобаються, які борються за перше місце. Я навіть не віддав комусь перевагу. Подобається кожна команда. Кожна по-своєму має свій стиль і заслуговує на перше місце.
Ну а завершуємо наш сьогоднішній футбольний огляд міських змагань надпринциповим дербі у першій лізі. Не на життя, а на смерть у ньому зійшлися дебютанти, що вже завоювали славу грози авторитетів. Більше того, і Аріта, і Рівер Бойз навіть тренуються разом. Відрізняє їх хіба що назва та колір форми. Уявімо лише, якщо ці команди об'єднати. Такий колектив міг би дати справжній бій лідерам вищої міської ліги. Принаймні у планах Аріти вже у наступному сезоні туди все ж таки потрапити. Станеться підвищення у класі разом із ріверами чи без, не принципово. Ну а очне протистояння між згаданими учасниками поки що першої ліги завершилося перемогою зелено-білих з рахунком 2-0.
Мы тренируемся вместе, потому каждый матч с Ривербойсом и ФК «Арита» – это всегда принципиальный матч. У нас были уже очные противостояния, в которых мы сыграли принципиальные ничьи. И на данный момент хотелось бы выиграть. Конечно же, за нас мы болеем, мы хотим выйти. Если слышали слухи, что, возможно, регламент поменяется и выйдут больше команд в высшую лигу, то, конечно, хотелось бы пройти. Мы как раз цепляемся за пятое место. Если все сложится так, как мы хотели, будем играть в следующем году в высшей лиге. Я думаю, что опыт получим неограниченный просто в игре высшей лиги. Это интересно, это азарт, это борьба, это командная игра, которая дает только позитивные моменты в жизни и заставляет двигаться лучше и лучше. Так что вам спасибо, команде спасибо. Будем стараться до новых побед.
В принципі, дуже принципово, тому що у нас ну, чи різниця в одне очко, декілька очок, тобто команди приблизно одного рівня, тому дуже цікава боротьба. Тим більше, ну, зустрічається дуже багато товаришів в одній і іншій команді. Я думаю, що дуже цікава і принципова гра. В першому колі зіграли в нічию 1-1. Тобто зараз визначається як сильніший, тим більше, що це залікове місце в турнірі.
Партнер програми «Медичний центр Салютем». Центральний міський стадіон 50-річчя 16.
Проводяться всі види ультразвукового дослідження дорослих і діток. В нашому медичному центрі консультують лікарі, неврологи, кандидати медичних наук, доктор медичних наук і професор, приймають кардіолог, ендокринолог, педіатр, терапевт. Ультразвукові дослідження проводяться на апараті експертного класу Philips HD11.
Проводяться в нас гінекологічні дослідження, акушерські дослідження, загальні ультразвукові дослідження, до яких відносяться УЗД щитовидної залози, молочної залози, простати, органів черевної порожнини, нирок і сечового міхура, лімфатичних вузлів, суглобів, ультразвукове дослідження серця. А також виконується дослідження артерій верхніх і нижніх кінцівок, екстракраніальних судин, тобто судин шиї. Також виконується дуплексне сканування судин шиї та голови.
Завершився черговий футбольний тиждень в обласному центрі все ж таки на мажорній ноті. Втім, приводу похвилюватися і більш того вистачало. Серйозною проблемою організатори міських змагань сьогодні визнають поведінку гравців окремих команд під час матчів. Гіркого присмаку до трапези додає той факт, що усі вони не просто уособлюють команди міської вишки, натомість головних претендентів на чемпіонство. Дехто дозволяє собі нецензурно висловлюватись на адресу арбітрів, дехто застосовує силу до представників футбольної феміди, чи то штовхаючи у груди, чи то жбурляючи в обличчя землю, чи то просто вдаючись до стусанів. Інші ж на додачу на самому полі не нехтують справити, так би мовити, природні потреби. Голова міської федерації футболу Дмитро Руденко каже, час пошуку компромісів минув. Ситуація сьогодні вимагає жорсткої відповіді. Зрештою, в ході засідання КДК присутні дійшли висновку, що надалі слуги футбольного правосуддя зобов'язані рішуче реагувати на порушення правил та дисципліни.
Товарищи, друзья, коллеги, выслушав всех и, скажем так, пошли мы, отнеслись лояльно к ситуации, ко всем.
Но мнения разошлись.
Да, мнения разошлись, тут спорили мы долго, но победил в этой ситуации все равно футбол. Значит, приняли мы такое решение. Значит, Краси Олег, одна игра, 5 игр условно. Максименко Юра, одна игра, 5 игр условно. Яска, штраф 500 гривен. Внести до следующего тура. Степанюк Влад, одна игра, 5 условно. Бурячук, одна игра, год условно. Подоля, штраф 500 гривен. Стадничук, одна игра, год условно. Погребище, штраф 500 гривен. И Обезюк Вячеслав, 3 игры дисквалификации и 5 игр условно. В этой ситуации уже пошли навстречу футболу, честно вам скажу.
Но
Хотелось бы, да, чтобы это все было не зря, чтобы все сделали выводы, и в дальнейшем такого больше не было. Чтобы все наши встречи были только позитивные. Мы обсуждали уже приятные моменты.
И такое решение, это последнее такое решение.
Я думаю, что максимально отнеслись мы лояльно.
Я Виктор Леоненко. Смотрите «Футбольную неделю» и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите «Футбольную неделю», болейте за футбол, и тогда вырастете действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться «Футбольний тиждень» на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.